Вам треба подивитися цей серіал. Це один з найоригінальніших сюжетів, які я бачив, і це настільки цікаво, що від загадок всередині серіалу аж щелепу зводить у кінцівці майже кожного епізоду. Багато інформації по сюжету дати неможливо, бо там дуже легко усе заспойлерити, але мені дуже хочеться, щоб ви відкрили перший епізод та почали дивитися. Історія починається з того, що перед глядачами постає Люсі, перевантажена роботою жінка, яка також доглядає стару матір, що страждає на деменцію. У неї розвалився шлюб, і вона має особливу дитину. Її хлопчик Айзек не плакав, коли народився, не посміхається, коли йому щось дарують, він не проявляє емоцій взагалі, а натомість бачить неіснуючі речі та може годинами дивитися у вимкнений телевізор. Він дійсно лякає, він завжди дивиться в нікуди, не кліпаючи, всі його вчителі його бояться, ба більше, його боїться власний батько. Айзек виглядає так, наче він холодний на дотик, він махає руками надто повільно, щоб бути нормальним, і його секрет вас здивує. Люсі ж підривається у кроваті щоночі рівно о 3:30 ранку, прокидаючись від жахливих видінь, які вона бачить уві сні. Проте протягом перегляду виникають питання, чи це звичайні нічні кошмари, спричинені поточними стресами і напруженням, чи результат прихованої травми, як свідчать інші миттєві галюцинації та очевидні флешбеки. Другим головним персонажем є інспектор поліції Раві, вічливий молодий чоловік за винятком тих випадків, коли його нудить на кривавих місцях злочинів. Він розслідує вбивство, яке пов'язує злочинця з Люсі. Третім персонажем історії є легендарний Пітер Капальді, який на початку розповіді знаходиться у камері для допитів та каже, що буде співпрацювати лише з однією людиною, і це Люсі. Усі герої пов'язані, але як і чому невідомо. У «Годині диявола» є всі складові, щоб бути дуже, дуже хорошим серіалом, і мені шкода, що я не розповім вам про нього раніше. Актори цього серіалу підібрані ідеально, навіть на рівні випадкового перехожого. Тут усе розраховано на те, щоб ви цікавились цією історією якомога глибше і шукали відповіді. Я вам обіцяю, ви не пошкодуєте, якщо будете уважно дивитися цей серіал. Буває таке, що дивишся серіал або фільм з ніби відкритим та зрозумілим фіналом, але після перегляду важко прийняти головну думку картини та починаєш гадати, чи вірно ти все зрозумів, та чи справді все так просто. Серіал «Допит» саме з таких, бо якщо після перегляду ви на декілька хвилин зупинитесь та почнете аналізувати, то на вас чекає дуже багато цікавих думок, яких не так легко позбутися. Це доволі інноваційна картина і одна з небагатьох, яка дійсно намагалась змінити щось у перегляді серіалів. Головна фішка у тому, що можна переглядати епізоди у довільному порядку, і у вас однаково складеться цікава історія, яка працює. Автори пропонують глядачу самому провести детективне розслідування, і це саме те, чого довго не існувало на ринку розваг. Картина пропонує глядачу стати слідчим та розібратися у справі раніше за інших, але не варто поспішати з висновками, бо навіть після закінчення перегляду усіх серій ви можете таки не скласти картину докупи, якщо будете неуважно слідкувати за усіма деталями. На початку кожної серії глядачу пояснюють, що під час повторного перегляду реальних поліцейських справ детективи можуть не дотримуватися хронології, за якою йшло розслідування багато років тому, та читають усі матеріали у вільному порядку. Автори підкреслюють, що глядачу також пропонується вільний порядок справи від того, як кожен складе свій перегляд серіалу, і буде залежати, кого він обере головним підозрюваним. Відмічається, що вірного порядку перегляду серій немає. Сюжет будується навколо реальної справи Брюса Ліскера, але у картині імена змінили. За ходом історії хлопець позвонив у поліцію та запевнив, що на жінку напали. Він представляється її сином та благає приїхати якомога швидше. Прибувши на місце, патрульні затримують молодика, який був біля будинку. Як результат, хлопцю дають пожиттєве. Відсидівши декілька років у в'язниці, хлопець починає боротися з системою і хоче довести, що його підставили детективи. Він вважає, що справу проти нього сфабрикували. Хлопець відмовляється визнавати себе винним та добивається перегляду справи. Саме за цим і буде стежити глядач протягом усього серіалу. Але історія не крутиться лише навколо хлопця та його особистих проблем. Особливу увагу картині варто приділяти деталям, що розкидані по різним епізодам і окремим періодам, адже уся історія справи розтягнулась на декілька десятиліть. І автори серіалу чітко наголошують, що кожен зі свідків бачить день вбивства по-різному. За ходом сюжету глядачу пропонують поглянути на справу під різними кутами і самим визначити, що відбулося з кожним з персонажів. Кожному у дитинстві розповідали казку про чарівний предмет, істоту або людину, що може виконувати будь-які бажання. Будучи маленькими, ми у це свято вірили та чекали, що колись нам випаде шанс замовити своє бажання. Ось і люди у серіалі «Столик у кутку» хочуть, аби їх заповітні мрії були втілені в життя, але на відміну від нас, у них є така можливість. Натомість їм треба виконувати одну умову. Виконання бажання і плата за нього – один з найдавніших сюжетів у світовій літературі і кіно, і тут він відіграний дуже добре. Цей серіал відразу після виходу потрапив до категорії аскетичних, але при цьому дуже стильних та успішних. З декорацій протягом усієї картини лише кав'ярня. На екрані найчастіше демонструють середні та великі плани головних героїв. Перед глядачем постає обмежена кількість акторів, які спілкуються, сидячи за столиком у кутку. І це майже все, що треба знати про серіал, бо люди не виходять за периметр однієї будівлі, та усі сюжетні перипетії відбуваються лише на словах. Діалоги та фантазія глядача – це дві основні фішки серіалу, що зв'язані між собою. Автор запропонував вам чарівні історії у вигляді надзвичайно цікавих діалогів які чіпляють, а вам варто лише увімкнути уяву та дивитися. Пошарпаний старий щоденник, проста кулькова ручка, чашка кави за $2, легка неголеність і куплений у секонд-хенді костюм. Абсолютна байдужість до долі людей, що приходять до чоловіка без імені, та цілковита нетактовність у питанні, які він ставить, сидячи навпроти, і таким чином показує глядачу усі деталі картини. Також за сюжетом до цього чоловіка підходять різноманітні люди, котрі дізнаються про його місцезнаходження через своїх родичів, друзів або інших людей. Він підтверджує, що може виконати їх бажання, але спочатку просить людей виконати одне завдання. Згідно умов, люди не можуть змінити це завдання, але можуть відмовитись його виконувати, і тоді їх бажання теж залишиться лише забаганкою. Також люди можуть змінити своє бажання та знов-таки отримати завдання, але вже інше. Глядачам не пояснюють, хто ця людина за столиком, які його цілі, чи є у нього якась сверхздібність і чи людина це взагалі. По суті, серіал складається з розповідей про події і може здатися, що найцікавіше залишилося за кадром, але це не так. Адже за частиною екшн-сцен кінематограф навряд чи колись наздожене людську уяву та психологію поведінки, якій і приділено весь екранний час. Вона тут показана просто дивовижно. Серіал точно вартує уваги і перегляду. Міні-серіалу «Загублена кімната» вдається неймовірне. Усього у трьох серіях з мінімальною кількістю спецефектів, на прикладі гребінця, ручки, монетки і бог знає ще якого дріб'язку, нам достовірно показали, які процеси призводять до виникнення у суспільстві забобонів, міжусобиць і таємних операцій. Так, навіть у наш освічений час. Чим же він так чіпляє? Насамперед, багатою міфологією і загадками. За сюжетом предмети з паранормальними властивостями з'явилися ще в 1960-ті, і до моменту дії серіалу про багатьох з них уже склали легенди. Але звідки вони взялися? Що сталося за майже півстоліття з моменту їх появи? Скільки спільнот, що збирають і досліджують об'єкти, змінило одна одну за цей час? Можливо, картина не відповідає на усі питання, проте дає головну відповідь відносно сенсу цієї історії. Нам показують, як бажання володіти магічним артефактом перетворює звичайну людину на чудовисько. Історія починається з того, що ключ від магічної кімнати дістався поліцейському Джо, який не розуміє, як усе працює, і тому під час протистояння з мисливцями за ключем втрачає свою доньку, яка зникає у кімнаті. Тепер він має зрозуміти, як її витягти, хоча усі навколо обіцяють це зробити, як тільки він віддасть комусь ключ. Тією чи іншою мірою розбещувальному впливу магічних об'єктів, таких як ключ і інші, піддаються всі їхні власники, і автори демонструють найяскравішим прикладом персонажа, для якого артефакти зведені в абсолют. Картина стає чудовим сатиричним висловлюванням. Уявіть, всі вбивства і багаторічні переслідування, всі багатоходові інтриги і откровення, що зводять з розуму, відбувались через гребінець або через наручний годинник.
через дешевий ключ з потертою пластиковою біркою. Можна, звісно, звинувачувати в усьому паранормальні властивості артефактів, що погано впливають на людей, але творці серіалу дають зрозуміти, що обожнювання речей і боротьба за володіння ними – невід'ємна властивість людини, незалежно від її становища і освіти. Неспроста в лавках мисливців за артефактами є найрізноманітніші люди, від домогосподарок до підприємців. Завдяки цьому проект виглядає нетривіальною сатирою на суспільне споживання. У світі серіалу дехто буквально вважає, що якщо зібрати всі об'єкти разом, то можна поговорити з самим Господом. Загублена кімната – маловідомий феномен, на плечах якого стоять гіганти. І хоча багато елементів серіалу і були розтиражовані в інших проєктах, він все ще може здивувати. Це динамічне, стильне шоу з непоганими акторами та інтригуючою зав'язкою. А ще це витончена головоломка, яка вміло прикидається дрібничкою, але охоче відкривається перед зацікавленими глядачами, щоб показати йому непривабливі боки людського буття, виправити які не здатна жодна магія.